Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Багато цікавих сумок привезли по чудовим цінам. Також покажу вам гаманці, пледи, нижню білизну. Тож усім приємного перегляду. Маленький жіночий гаманець з декоративною пряжкою. Розмір одинадцять з половиною на десять, сто шістдесят п'ять. Ось такі варіанти по тридцять дев'ять, знижка двадцять дев'ять відсотків. Жіночий молодіжний гаманець, кольоровий, дуже багато відділень, посередині ще є на змійці для копійок, защіпається на кнопку сто вісімдесят п'ять. Такий красивий коричневий, зі знижкою сто п'ятнадцять. Чорний на блискавці сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, червоний м'яка екошкіра сто вісімдесят п'ять, є ще зелений. Блакитний сто вісімдесят п'ять, дев'ятнадцять на десять. Ось такий чорний класичний на кнопці, ціна всього сто п'ятнадцять. Маленький темно-синій дев'ять п'ятдесят. Гаманець для карточок шістдесят п'ять. Сумочка чорна багет гарної якості, одне відділення на блискавці чотириста сімдесят п'ять, такий варіант триста двадцять п'ять. Сумочка має два бокових відділення, посередині ще одне на блискавці і декоративний ланцюжок. Ось такий варіант триста сімдесят п'ять однотонна на блискавці та магнітах. Коричнева є та чорна м'яка екошкіра сто вісімдесят п'ять. Рюкзак прошитий, чорний та коричневий триста сімдесят п'ять. Рюкзачок тканинний має три відділення. На змійці двісті вісімдесят п'ять, тридцять два на сімнадцять. Дитячий двісті сорок п'ять, двадцять на десять. Ось така іграшка, яку всі хочуть, двісті вісімдесят п'ять лабубу, є за двісті сорок п'ять. Сумка на пояс сто шістдесят п'ять, рюкзачок невеличкий, на кнопку і на блискавку двісті вісімдесят п'ять. Сумка жіноча через плече двісті сорок п'ять. Ось така бананка, велика вмістка, є ключниця, широкий тканинний ремінець двісті вісімдесят п'ять. Екошкіра м'яка тридцять дев'ять. Дитячі кольорові рюкзачки тканинні, два кольори двісті сорок п'ять, двадцять один на вісімнадцять з половиною. Такі ще є дитячі екошкіра, дуже гарної якості триста сімдесят п'ять, бежевий та ніжно-рожевий. Чудові сумки два в одному, великі та вмісткі, коричнева і ось така двоколірна. Всередині ще є одна сумочка повноцінна з довгим ремінцем. Ціна всього сто вісімдесят п'ять гривень.
Сумочка багет чорна і бордова сто вісімдесят п'ять також. Гарної якості ось такі сумки на блискавці пляжні. Трендові кольори коричневі триста сімдесят п'ять. Великий шкільний рюкзачок іде з пеналом, має багато відділень, але він такий досить величенький, це для підлітків, і бокові кишені для пляшки. Є у двох відтінках триста сімдесят п'ять, тридцять дев'ять на тридцять. Сумка пляжна з малюнком двісті двадцять п'ять, щільний текстиль. Ще ось така класна новинка. Сумочка за дев'яносто п'ять гривень на блискавці. Маленький рюкзачок зелений двісті двадцять п'ять, двадцять шість на двадцять. Капці кімнатні м'які відкриті двісті двадцять п'ять, закриті з сердечками сто вісімдесят п'ять. Ось такі з декоративною пряжкою м'які сто вісімдесят п'ять. Ці гарні м'якенькі. Ціна сто вісімдесят п'ять також зі знижкою. Кольорові відкриті пухнасті сто вісімдесят п'ять. Новинка плед зебра сто вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят на два. Такий варіант двісті сорок п'ять, два на два тридцять. Плед дитячий лапка чотириста двадцять п'ять. Комплект постільної білизни сімсот двадцять п'ять. сто шістдесят на два. Рушник банний сімдесят на сто сорок двісті вісімдесят п'ять. З візерунком сто вісімдесят п'ять. Є ще ось такі з квітами по знижці сто вісімдесят п'ять. Розміри сімдесят на сто сорок. З квітами п'ятдесят на сто. Ціна сто п'ятнадцять, мікрофібра. Постільна білизна вісімсот двадцять п'ять, два двадцять на два сорок. Фланель два двадцять на два сорок сімсот сімдесят п'ять. Плед в полоску однотонний сто шістдесят на два десять п'ятсот двадцять п'ять іде в сумці. Шкарпетки низькі, бавовна поліамід та еластан тридцять дев'ять. Дитячі, бавовна двадцять чотири. Набір шкарпеток чорні, сірі та білі, три пари, упаковка сорок дев'ять. Шкарпетки білі у смужки, бавовна поліамід та еластан двадцять чотири гривні. М'якенький топик підлітковий, бавовна, ціна п'ятдесят п'ять. Де з гудзичками. Ось такі ще є п'ятдесят п'ять, в рубчик на поролоні. Спортивний комплект топ та велосипедки з пуш-апом. Ціна за набір двісті сорок п'ять гривень. В наявності є декілька кольорів.
Ось такий ефектний набір, топ та трусики двісті двадцять п'ять, тигровий принт кольоровий, топ жіночий сто вісімдесят п'ять. Ще один набір топ та трусики є у чорному та білому кольорі, ціна двісті двадцять п'ять з надписом. Бавовна та еластан. Ось такі топи кольорові, віскоза та еластан у складі тканини, ціна дев'яносто п'ять гривень. Бюстгальтери однотонні по сто шістдесят п'ять, пуш-ап. Ось такі по сто шістдесят п'ять гривень з корсетом. Трусики жіночі п'ятдесят п'ять. Шортики однотонні з мереживом двадцять дев'ять. Поліамід. Боксери для хлопчика, бавовна та еластан, ціна тридцять дев'ять. Ось такі ще яскраві є з машинками по тридцять дев'ять. дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Трусики безшовні тридцять чотири. Позаду сіточка. Маєчка дитяча з малюнком гарної якості сімдесят п'ять. Виробництво Туреччина. Ось така ще є. З зірочками дев'яносто п'ять. Шортики дівчачі тридцять чотири. Колготи для дівчинки однотонні сто п'ятнадцять. Бавовна та еластан. Гольфи жіночі двадцять чотири сорок ден. Бюстгальтер невидимка. Ціна дев'яносто п'ять. Ще одна новинка, ось така велика сумка пляжна, є сіра і бежева двісті сорок п'ять. Яскраво малинова, защіпається на блискавці, є ще кишенька додаткова спереду. Щільний текстиль, ціна двісті двадцять п'ять. Сумка для покупок з надписом чорна шістдесят п'ять, тридцять чотири на тридцять дев'ять. Бери від життя, все по акції. Є ще такий білий шопер. Ціна його сорок дев'ять. На цьому все. Всім вдалих покупок!